Російські авіафахівці намагаються встановити, чому літак компанії Red Wings розбився в аеропорту Внуково у суботу. Вони схиляються до версії, що причиною могли стати несправні гальма. Вони відкинули імовірність помилки екіпажу, вказуючи на те, що у командира було п'ятнадцять тисяч льотних годин.
Очень часто, очень часто. Ну, я считаю, что
Часто, дуже часто це стається у нашій країні, я вважаю, все розпадається, і авіація в тому числі.
и самолетостроение.
Троє пілотів та один бортпровідник загинули на місці катастрофи. У неділю кількість жертв катастрофи зросла до п'яти, по тому як у реанімації померла стюардеса. Ще троє членів екіпажу перебувають у тяжкому стані у лікарні. Літак Ту двісті чотири приземлився на відведену смугу, але не зміг вчасно зупинитися і викотився за огорожу аеропорта. Вже після аварійної посадки в літака загорілося крило, саме судно розкололося на три частини. Росавіація повідомила, що про проблеми з гальмами саме у цієї моделі літака Ту двісті чотири було відомо раніше. У листопаді подібний інцидент з викочуванням літака за межі смуги стався у Єкатеринбурзі, а кілька днів тому вже в грудні в аеропорту в Новосибірську. В обох випадках аварії вдалося уникнути.
Где там человек?
Ту двісті чотири, який розбився у Внуково, був збудований дві тисячі дев'ятого року. Власник компанії, російський мільярдер Алєксандр Лєбєдєв, пообіцяв виплатити родині кожного з загиблих по п'ятдесят тисяч євро, а родинам потерпілих по двадцять п'ять тисяч.